Росіяни не просто воюють проти українців, вони воюють проти української природи, нищать нашу екосистему, руйнують ліси, водойми та ґрунти. За 3 роки війни Україна зіткнулася з екологічною катастрофою планетарного масштабу. За час повномасштабного вторгнення РФ вчинила проти довкілля понад 6,5 тисяч злочинів. Понад 6 мільйонам українців довелося шукати тимчасовий захист у різних країнах Європи, що призвело до додаткових 3,5 мільйонів тонн викиду СО2. Загальний обсяг викидів парникових газів, спричинених війною, становить 180 мільйонів тонн. Кривий Ріг – одне з міст, що зазнало серйозних екологічних ударів. Вечір 14 вересня 2022 року. Один з центральних парків міста. Тут відома багатьом місцевим мальовнича човникова станція, візитівка Кривого Рогу, поблизу якої воєдино зливаються річки Стара Саксагань та Інгулець. Попри пізню годину та темряву, у зоні відпочинку неабияк людно. У сотень містян прямо на очах під воду йде узбережжя та усе, що на ньому знаходиться. Все це через ушкодження гідротехнічної споруди, у яку ввечері 14 вересня росіяни вгатили 7 крилатими ракетами, аби змити частину міста з лиця землі. Удар по об'єкту росіянами обійшовся у кругленьку суму – приблизно 13,5 мільйонів доларів. Загарбники випустили 3 ракети «Іскандер», кожен з яких коштує від 1 до 3 мільйонів доларів, а також 4 кинджали. Вартість таких снарядів варіюється від половини до 1 мільйона доларів. Замість того, аби спрямувати ці кошти на розбудову своєї країни, росіяни витратили їх на теракт. Містяни ледь стримують свої емоції через те, що сталося. Своєї ненависті не приховують насамперед ті, хто живуть поблизу річки, як от пан Володимир.
Я дуже невдоволений. Я хочу їх задушити і провести парад на Червоній площі. То ЗСУ мають це бути, а Путлера на електричний стілець. І я буду включати рубильник с удовольствием, если мне таку честь окажут.
У зоні ризику підтоплення опинилися близько 30 вулиць. Насамперед це житломасиви Гданцівка у Центрально-міському районі та Матрьонівка, що у Інгулецькому. Для вивезення людей задіяли муніципальний транспорт. Автобуси подали приблизно опівночі, які розвезли декілька сотень людей по місцях тимчасового перебування, аби вони перечекали ліквідацію наслідків удару у безпечному місці.
Стихію, що наробила лиха через обстріл російських терористів, спецслужби міста приборкували весь час. Завдяки плідній співпраці ДСНСників, Ради оборони міста, приватних підприємств та комунальників вже на ранок рівень води у Інгульці почав поступово знижуватися. Влада міста разом із екстреними службами оперативно відреагували на ситуацію, що склалася. За лічені години у багатьох районах Кривого Рогу відновили водопостачання, а також до опівдня встигли виконати більшу частину робіт з усунення аварії, викликаної ракетним ударом по гідротехнічній споруді.
Там работа выполнена на сегодняшний момент практически на 50%. Еще работа не закончена. Но мы видим, что уровень реки начал уже спадать, спадает несколько часов подряд. То есть фактически дело идет к ликвидации аварии. Если, даст Бог, все будет по плану, то до конца дня мы полностью ликвидируем эту аварию. Мы, объединившись, показали, что все вместе мы можем победить любого врага и любой такой безумный теракт, который в этот раз сделал.
На цих кадрах рятувальники, керівники та співробітники гірничо-збагачувальних і комунальних підприємств. Усі вони справжні герої, що без перебільшення рятували місто. Рятували від можливого затоплення після ракетного удару по дамбі, якого Росія завдала 14 вересня. За їх героїчний подвиг цих чоловіків та жінок відзначили у міськвиконкомі. Червень 2023-го. Техногенна катастрофа, яких країна не бачила з часів Другої світової війни. Росіяни здійснюють наймасштабніший акт екоциду – підривають Каховську ГЕС. Вода накриває десятки населених пунктів. Гине все живе – від людей до тварин, від лісів до полів. Вода Інгульця та інших річок Криворіжжя опинилася під загрозою. Каховське водосховище зникло. Тисячі гектарів родючих земель перетворилися на пустку. А разом із ним і водопостачання для Дніпропетровщини, Херсонщини та Запоріжжя.
Друзі мої, це Мар'їнське, Дніпропетровська область. Ось такі, друзі мої, масштаби сучасної трагедії сучасної України.
Десятки тисяч голів мертвої риби, кілометри обмілілого узбережжя водойми та неможливість спрогнозувати ситуацію з водопостачанням в найближчій перспективі для сотень тисяч мешканців Криворізького району. Село Мар'янське – один з населених пунктів, жителі якого на власні очі побачили та відчули сморід наслідків стрімкого падіння рівня води в Каховському водосховищі після терористичного підриву російськими військами дамби Каховського ГЕС.
З 6 червня наше південне водосховище зовсім не наповнюється водою. Зараз ми маємо тільки той резерв, який ми встигли зробити ще напередодні цієї катастрофи.
Тому 8 червня збиралася позачергова міська комісія з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. І за протоколом номер 6 було визначено ситуацію в місті як надзвичайну. У зв'язку з цим було запроваджено режим тотальної економії води. Зараз стоїть мова про виживання взагалі. Людина не може без води, тому або миємо машину, або споживаємо воду.
Від початку катастрофи у Кривому Розі власними силами вдалося реалізувати низку проєктів, які дозволили протриматися місту з водою. А вже з 19 липня 2023 року розпочалося будівництво магістрального водогону, що зараз з'єднує річку Інгулець із південним водосховищем.
Кривий Ріг, на жаль, виявився найбільш постраждалим містом, тому що Криворізька агломерація – це мільйон людей, які отримували воду з Каховки. Була дуже важка ситуація, дуже важка. Слава Богу, в нашому транзитному південному водосховищі ми його наповнили, тримали його наповненим, і у нас був деякий резерв, десь там місячний. Відразу за місяць-півтори ми побудували силами міськводоканалу Криворізького. Також унікальний проєкт – це 3 водогони, 2 насосних станції з Кресівського водосховища, а в Кресівське йде з Макартівського водосховища. І фактично 10 місяців Кривий Ріг, Криворіжжя прожили за рахунок води з Креса і з Макартів.
Завдяки цілодобовій роботі фахівців та підтримці держави вдалося завершити будівництво та ввести в експлуатацію 4 ділянки водогону. Попри все, Кривий Ріг не зупиняється. Ворог продовжує завдавати ударів, намагається знищити критичну інфраструктуру, але місто вистояло та продовжує відновлюватись.